Колишній міський голова Ужгорода Віктор Погорєлов, схоже, не збирається так просто здаватися та відійти у минуле. Нещодавно колишній чиновник звернувся з позовом до суду про його незаконне усунення з посади. Теперішній виконувач обов'язків голови Ужгородської міської ради таких заяв не боїться. Каже, рішення про відставку Віктора Погорєлова законне. Його підтримали на сесії міської ради 2/3 депутатів.
Ну, не подобається, напевно, йому, що громада таким чином висловила своє ставлення до нього. Хоча перед цим він сам пропонував, що хай депутати зберуться і скажуть. Якщо вони скажуть, що мені треба йти, я піду. Депутати зібралися, 41 депутат із 60, тобто 2/3, сказали, що йому треба йти, проголосували за відставку, а він тепер оскаржує. Ну, це виглядає дивно.
Таке рішення колишнього очільника обласного центру прокоментував народний депутат Віктор Балога. Політик зазначив, жоден суд не допоможе громадянину Погорєлову продовжити грабувати Ужгород. Народний депутат також зауважив, що рішення про відставку Віктора Погорєлова прийняли не лише міські депутати, але й громада міста. Теперішній виконувач обов'язків міського голови порівняв поведінку колишнього міського голови з діями екс-президента.
Повернути історію назад навряд в нього вийде. Це нагадує мені Януковича, якого також 2/3 депутатів в парламенті відставили, а він там в Ростові сидить і каже: ні, я ще президент, я буду судитися. Ну, це десь аналогічне таке рішення. Я оцінюю це спокійно, тому що сподіваюся, що судова система в цих всіх умовах буде працювати відповідно до законодавства.
Самі ж ужгородці можливе повернення колишнього міського голови через суд сприймають негативно. Кажуть, його рішення не виходити з партії регіонів стало для нього фатальним. Відновити заплямовану репутацію йому вже не вдасться. А міські депутати ухвалили правильне рішення.
Якраз вони народом обрані, значить, то нормально, так має бути.
Так тримався, бо це корисна посада для нього була, для сім'ї.
Думаю, що це був нормальний фактор, власне, якраз для Погорєлова.
Як зазначив виконувач обов'язків міського голови Ужгорода, виграти справу Віктору Погорєлову не вдасться, адже рішення прийняте депутатами на законних підставах. Проте, якщо суд відбудеться, то готовий відстоювати думку громади міста.